На продаж є класнючий електрокар Renault Zoe п'ятдесят два, рестова моделька на класній, стильній, модній L E D лінзованій оптиці. Колір білий перламутр, оригінальні легкосплавні шістнадцять диски, літня гума, безключовий доступ, два ключі автомобілі присутні. Класний, стильненький такий сучасний салончик. Автоматичний клімат, шкіряне мультикермо, безключовий доступ і у нас відповідно запуск автомобіля також з кнопочки. Автомобіль, на диво, доволі вмістивий, навіть порівняно із тим, як він виглядає зовні, насправді всередині у ньому дуже-дуже багато місця. Передня оптика топова ледовська, позаду у нас також максимальна лед-оптика з динамічними поворотниками. Гарний вмістимий багажник. Ось присутні такі крючечки, лед-підсвітка багажника. Взагалі класний варіант, п'ятдесят два батарея. Проїжджає зараз спокійно триста — триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Підтримує зарядку від трьох фаз до двадцяти двох кіловат в годину без проблем. Кого цікавить автомобіль, знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, тут можна оглянути, перевірити і придбати даний автомобіль.